Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео таке коротеньке. Вчора почали робити огорожу. Ну, тобто не робити огорожу, а мостити місця для того, щоб її зробити. Щоб оці качки гуляли по всьому цьому полю. Ну, може, не по всьому, але будемо намагатись все загородити. Давайте покажу, що ми вчора зробили. Качки вийшли на пасовище. Вчора їм тут трошки заважав. Ми почали робити огорожу. Огорожа буде зроблена із сітки Казачка. Ще вона називається сітка шарнірна. Отак. Це найдешевший варіант, яким можна зробити огорожу. Якось отак. Рулон сьогодні виїде, завтра заберу. <laughs> Бачите, як рівно, рівно зроблено. Ну нічого, для огорожі та піде. 50 метрів рулон. Оце ми зробили 50 метрів. Ну там трошечки ще одна секція 4 метри треба доробити. Не доробили. Оце 50 метрів. Вирішив закопати шифер. Да, від всіх, від собак. У нас бродять пси тут. Там, коли соняшник буде стоять великий чи кукурудза, там вони будуть жити, там вони множаться, то тут пробігають. Ну, а також від всяких тварин, які нам можуть зашкодити. Вкопали шифер, придбав бушний шифер, трошки зламаний, трошки такий покоцаний, а якраз для цього саме раз робив мотобуром лунки. Кожний 4 метри. Ось так. Тут поки що нічого цікавого. Саме цікаво в цій сітці, як її натягнути. 50 метрів. Це саме цікаве, тому що всі відео, що дивлюсь в інтернеті, там натягують якимось механічним засобом. Чи то трактор, чи то мотоблок, чи то автівка. Ну, якось так. Я буду натягувати тріщоткою у вигляді лебедки, та, що стягують ремень для вікон. Ну, раніше вікнами займався. Ну, там трошки не вистачило шиферу.
Тут треба підкопати. Дуже, дуже глибоко зробили хлопці. Ми вчора втрьох працювали. Тобто сітка буде от отсюда, начебто повинна бути. А тут буде стовп металевий, такий могутній. І це буде опора, від якої я буду тягнути всю цю сітку лебедкою. Подивимось, бачите, як нерівно хлопчики. Там останній ряд треба буде переробити. Чому саме ці сітки? Тому що дешево, метр, виходить, я придбав 2400 віддав за 50 метрів. Грубо кажучи, 50 гривень за метр огорожі. Стовпчики в мене будуть дерев'яні. Все покажу згодом. На цьому тижні, може, і доробимо. По плану це просто, знаєте, як перша лінія оборони. По плану буде сітка, а потім от це де земля свіжа, метр буде стежка. Буде стежка і потім вже інша загорожа під кожну секцію, під кожну птицю. Це ж огород, то будівлі тут будуть дерев'яні. Дерев'яні будівлі без фундаменту можна будувати. І хочу відступити метр, ну, щоб сусіди нічого не питали і зайвих питань не ставили. І для того, щоб якби можна було ходити, можна було собаку випускати, і вона би вночі тут якби жила, бігала і охороняла. Це такі плани, що тут стежка буде і там буде стежка. Тобто виходить, що тут, я не знаю, метрів всього участок 25 метрів, там города ми зробили 8, плюс стежки, не знаю, метрів 15, мабуть, тут. То виходить, що тут буде велика стежка, так, щоб мог культиватор проїхати, щоб тракторець невеличкий, тобто це метр 20, метр 40 зробимо. І виходить, що тут по секціям, це <laughs> плани на майбутнє, не знаю, як воно буде, це просто мрії. Буде по секціям огорожа різні птахи, різні родини, наприклад, качки, там одна родина, друга родина, може там кури, може гуси. І виходить, що тут стежка буде, і там стежка, і по центру у них буде тут секція. Тобто, якби дві лінії оборони до качок, до птиці. Це буде, ну, вони повинні бути в безпеці в нашому полі. Потім загородимо від цих сусідів. І так потрошку я загорожусь повністю всю свою ділянку.
Так вона виглядає. Є де качкам, гусям ходити. Поки що в цьому році план цю кучу приберу. Ось туди, от якщо бачите, там вже в мене стоять палети. І будуть ці палети на всю довжину стоять. Туди буду, ну якби послід все туди буде входити. Ну, а тут буде файно, красиво, суперово. Ну ось так. Стовпчики зараз покажу. Стовпчики будуть виглядати отак. Це обрізна доска. Вчора придбав. Виходить 4 метри, в нас коштує 185 гривень. Ну, 100 гривень виходить стовпчик двометровий. На 50 сантиметрів він заб'ється. Бачите, це бур в мене 100 на, ну, сотий діаметр бура. Мотобур пробурів, і воно ідеально входить. Там піском буду вологим, ну, піском засипати і трошки змочувати, щоб воно було плотненько. Буде отак руба. Чому з дерева? Тому що, по-перше, ціна. По-друге, для хто вивчав тему чи може натягував цю сітку казачку, там треба стовби ці для того, щоб вона не провісала донизу, а не в цій площині. Тому її треба прибивати чи кріпити по вертикалі. Якщо я б це зробив з металу, то треба, ти не знаєш, де буде дріт проходити, треба тоді по місцю отвори робити, чи сварку, чи просто проволокою в'язати. А тут я буду цвяхами забивати її і загинати. Забивати і загинати. Всі ті стовпчики, наприклад, теж зроблені вони з дерева. Внизу там у мене є рідкий бітум, я обробляю знизу рідким бітумом і повинна стояти. Тому завтра чи сьогодні буду мастити бітумом, нехай підсихає. І воно буде стояти, буде добренько. Кожні 4 метри десь. Повинно бути класно. Головне в цій сітці це натягнути її, бо інакше 50 метрів потягнути. Оце саме головне. Якщо щось не вийде, то, мабуть, буду заїжджати четверкою через поле і є фаркоп, то буду тягнути автівкою. Ну, будемо дивитись вже по факту. Ну, якось так, начало є, мрії є, а там <laughs> нехай здійснюється. Мабуть, в понеділок продовжимо. Ще привіз стільки же брусків. Післязавтра почну їх, чи завтра, може, хлопчик буде в мене їх фарбувати бітумом. Отак, це задній двір. Буде прохід. Такий от, ну от скільки тут? Метр 20, метр 30. Так, вибачаюсь.
Може, в майбутньому буде якийсь засіб, типу невеликий трактор чи може мотоблок, щоб він мог проїжджати, збирати там послід. <laughs> Там буде стежка, як я сказав, а тут от буде отсюда починатися загони такі для різних тварин, для родин різних. Міркуємо качок тримати ще трошки більше, міркуємо, ну, особисто я міркую за гусей трошечки. Думаємо ще з Оксанкою, може бути, звичайних мисливських фазанів тримати, ну там треба вольєр інакше. І от ти йдеш по цій стежці основної, і тут будуть дверцята сюди, сюди. Ну, такі плани. <laughs> Поле є, воно класне, воно ціліна, не треба нічого там, не знаю, лампічить суперово. А тут буде от садочок, тут буде огород. І план такий, тобто ти йдеш і тут у тебе секція. Получається, що от сусідів буде перша огорожа, і тут друга огорожа. І там від сусідів буде перша огорожа і друга. Там стежка і тут стежка. Ну, друг, як я казав, може собака буде бігати, охоронять, а може буде на цепку, не знаю. Але щоб сусіди ніхто не нервував, що ти до них прям впритул, та й я не буду нервувати. Ну, ось такі от плани. Ще у нас вчора сіла одна качка. Сьогодні вже не виймаємо яйця з-під неї. Подивимось. Якщо комусь цікаво, то ми, якщо вона висидить, буду показувати відео, то продам зразу з качкою. Пишіть через Viber групу, можна написати, записатися. Розповів плани, будемо гадати, що вони здійснюються колись. Не знаю, не в цьому році, не наступному, але колись вони здійсняться. Дуже хочеться. Тому всі казали, чому ти це не пашеш, чому ти не саджаєш огород. Я не ну, особисто я, <laughs> як людина городська, народилась в місті, прожила все життя 40 років в місті, то я не бачу себе агрономом, не бачу себе біля огородини. І я трошки розумію, що м'ясо мені заробить більше грошей, тому що виростити класне поголів'я це важче, ніж у кожного, бачите, є городи, у кожного є, ну, как би збирають урожай, і куди його дівати зараз, ну, навіщо вам треба? Тому садочок там от вдалеке, якщо ви бачили, там люцерна класно зійшла, от мені би все це люцерною би було взагалі класно. Картоплю посадили всього три рядки і картопля з варуса.
<laughs> Експеримент. Я картоплю придбав у Варусі, вон дали трошки, щоб ростки були, і посадили три рядка. Подивимось, <laughs> щось беремо, розповім. А може, будемо тоді купляти картоплю в Варусі, вона класно росте. Картоплю саджав велику, тому що я не агроном. Вважаю, чим більше картопля і в неї більше потенціал, то більше вона дасть. <laughs> Напишіть в коментарях. <laughs> Може, я трошки, ну, коротше, не розбираюся, розбиратися туди не хочу. Мені б цим от розібратися, було б класно. А в понеділок трошки температура буде плюс 8 зранку. Якраз будуть всі стовпчики готові. Якраз сітку я отримую завтра надвечір. На вихідних все приготую і в понеділок чи у вівторок ми натягнемо сітку і зніму відео, а вийшло ли натягувати її без авто якогось транспорту, без трактора, без чогось. Просто тріщотка, допоміжний стовпчик буде, через який я перекину цю лебідку і буду натягувати. Вийде, не вийде, не знаю. Ну, подивимось. Давайте дочекаємось вівторка, як воно вийде. Все, всім дякую за просмотр. Дякуємо ЗСУ. Завдяки ним ми от плануємо. І дай Боже, будемо ще будуватися і будуватися. Все, всім до побачення. Пока.